Для мене є декілька моделей лідерства або керівництва, управління організацією. Ти можеш брати багато чого на себе, робити і показувати власним прикладом багато чого, занурюватися в багато деталей, розбиратися і тягнути все. Це дуже відповідальна робота, дуже важка. Я більше поділяю інший варіант роботи, інший формат, коли формується широка команда, яка наділена великим набором компетенцій, і таку команду саме я навколо себе формував на попередніх місцях роботи, а здебільшого це вдалося ПриватБанку, бо це великий банк, який хоче бути лідером і бути присутнім в усіх сегментах.
Мгм.
Це команда, яка і, і окремі люди в цій команді, які можуть бути сильнішими, ніж ти в певних специфічних питаннях. Бо мені здається, що якраз все концентрувати на собі це не є правильним, бо так чи інакше кожен з нас жива людина, і коли питань дуже багато, а якраз приват – це про комплексність, і взагалі банки – це дуже комплексні, важкі організації.
Мгм.
Тому в цій команді завжди професіонали, які мають автономію. Чому? Тому що а, вони профі, вони довели це своєю роботою, б, вони адекватні, порядні люди, це вже про цінності, це люди, яким можна довіряти, яких ти розумієш з півслова, які тебе розуміють з півслова.
Мгм.
Це команда, яка працює саме як команда.